В Олексіївському ліцеї сімнадцятого листопада відбулась офлайн-зустріч представників освіти громади. Привід – нещодавній навчальний візит двох представниць Олексіївської громади до Малопольського воєводства Республіки Польща, метою якого було вивчення кращого польського досвіду управління. По приїзду директори Троїцького ліцею Надія Плотникова та Одрадівського ліцею Людмила Боровок представили презентацію своїх напрацювань в ході поїздки. Розповіли про особливості організації системи дошкільної та шкільної освіти, відмінності та схожість освітнього процесу України та Польщі. На заході також був присутній Олексіївський сільський голова.
Наша громада взагалі, ну, завдячуючи Центру розвитку місцевого самоврядування, в тому числі і Малопольському воєводстві, їздили неодноразово і до повномасштабного вторгнення. Малопольське воєводство – це наші партнери. І е, хто був, якщо ви заходите в приймальню, там є, ну, багато у нас інформації, ми постійно спілкуємось, я ще раз кажу, це наші партнери, в тому числі, як і Центр розвитку місцевого самоврядування. І починаючи з дня створення громади, з дев'ятнадцятого року, різні фахівці наші постійно відвідували. Я завжди намагався максимально створювати умови для комунікації між спеціалістами. А якщо є фактична можливість поїхати до іншої держави, бо ми дуже схожі з поляками, ми схожі, у нас дуже багато, багато спільного. І в тому числі, якщо зараз, от хто довго працює, Надія Володимирівна, Людмила Івановна розповідали про це, хто довго працює в освіті, ви, я думаю, звернули увагу на те, що, що зробили поляки. Вони взяли найкращі моменти зі старого радянського досвіду і переложили на життя своє і на сучасні умови. Нічого іншого вони не зробили.
Серед кращих сторін освіти в Польщі можна виділити високі стандарти навчання, сучасні європейські програми навчання, інноваційність та доступність. Вчителі ще й досі під враженням від ознайомчого відрядження.
Перше враження, як тільки перетнули кордон, це чистота, це порядок, це така організація благоустрою, жодних парканів, зелені насадження, немає диких тварин. Ну, по-перше, порядок в усьому. Чистота, порядок, країна з законами і країна там, де закони виконують. Немає порушень закону. З першої крапки, з першого слова законність, законність і ще раз законність.
А вас що найбільше вразило?
Ну, по-перше, це те, що поляки дружній народ, дуже дружній народ. Вони допомогли нам зрозуміти, як змінити наше життя на краще. Вони нам відкрили очі на деякі речі, які ми раніше не розуміли, може, ми не знали, як до них дійти. Але от нам вони на практиці, в дії вони показали, що таке дитиноцентризм. Тому що ми в наших українських школах разом із батьками, мабуть, трішки по-різному розуміємо, що таке дитиноцентризм. А там вся політика, вся освітянська діяльність направлена на те, щоб дитина вийшла із навчального закладу дійсно всебічно розвинутою. Щоб дитина вийшла уже із впевненими якимись такими цілями. Навчаючись у школі, дитина дійсно здобуває все те, що їй знадобиться, і коли вона настане час обирати собі професію, то вона без вагань може спокійно піти навчатися у навчальний заклад.
Деякі нововведення вчителі вирішили взяти і у свою роботу.
Корінно змінювати систему роботи з учнями і з колективом. По-перше, це консультування дитини поза урочною системою. На кожному кроці консультування дитини. Давати знання не ті, які дитина може взяти, зайти в інтернет і прочитати. Ні, це вона може здобути сама. Школа повинна давати ті знання, які дійсно дитині будуть потрібні в подальшому життю і які вона не може отримати самостійно. По-перше, учитель повинен бути не тільки учителем, а вихователем. Ну і, звичайно, культура поведінки, перш за все, культура поведінки. Потрібно її докорінно змінювати. І це головна зараз задача наших українських освітян, бо культура поведінки наших дітей і дітей Євросоюзу, вона дуже різко відрізняється. Культура поведінки, знання, робота з батьками, робота зовсім інша система роботи вчителів з дітьми. Бо наша система освіти, вона майже однакова, але є дуже багато різностей, які, на жаль, не на нашу користь. І це потрібно змінювати.